Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна сама демократична держава, оскільки тільки в демократичній державі можуть бути такі негативні процеси, як, наприклад, невиконання рішення суду. Ну і хочу, щоб люди не думали, що я там жалуюся або ще щось, оскільки є пару тролів, які доволі хибно думають про те, що я говорю, і думають, що це там якийсь піар або ще там щось. Ну і тролів можу заспокоїти. Вони як були дебілами, так і будуть, оскільки вони ніколи не матимуть своєї думки, ніколи не матимуть свого бачення і ніколи не матимуть бажання почитати те, що написано під загальним описом каналу. Ну і в 2011 році, 2 серпня, було здано мною паспорт на вклеєння фотографії. Це був час, коли людині приходиться вклеювати нову фотографію в паспорт громадянина України, як вони собі так написано на самій книжечці паспорт. Ну і, в принципі, згідно положення, там це все було здано фотографії, дві штуки, як зазвичай. Ну і через 2 недільки приходжу я отримувати свій паспорт, а кажуть: "А вашого паспорту немає, ви ж забрали, каже, його, ви ж, каже, клоун і дурак". Ну і як порядна людина на планеті Україна було подано позов до суду. І 12 грудня 2011 року суд виніс рішення про те, що вклеїти фотографію в мій паспорт і віддати його на руки. Ну і міграційна служба, яка утворена була в той час при легітимному Януковичу, написала, що справу вони не отримали з міського відділу внутрішніх справ, і тому вони не можуть цього зробити, оскільки треба передати справу. Ну, в подальшому ця передача справи виразилася в тому, що ці клоуни різного гатунку, оскільки вони як помаранчеві, так і зелені, так і біло-голубі, фактично вони взяли і пишуть одне, що вони провели розслідування стосовно тої непереданої справи і справу знищили. І на моє запитання в суді, а як ви могли знищити справу, якщо вам її не передали? Ну, німа картина, кіно і німці. Ну і для того, щоб зрозуміти ці всі перипетії, вони подавали до суду, дійшли до Верховного суду. І Верховний суд у 2019 році написав, що ви Він ж не міг написати там, що ви там, графи дебіли, зупиніться у своїй ненависті до людини, оскільки вже пройшло багато часу, а з 11 року до 19-го, я так розумію, кожен може порахувати, що пройшло біля 8 років. Там в деталі не будемо вдаватися стосовно того часу, скільки там 2 хвилини, чи місяці, чи пару днів. Ну і, безперечно, був поданий позов мною за порушення права на справедливий суд, оскільки це право є невід'ємною складовою будь-якої людини в сучасних державах. Держави гарантують це право, вони гарантують це право в тому числі і підписанням міжнародних конвенцій, в тому числі Європейської конвенції з прав людини, яку ратифікувала держава Україна. Ну і на сьогоднішній день рішення суду не виконано, і був поданий перший позов там на цнотливі піньонзи, як я кажу, і це було в тому ракурсі, що прийшла уповноважена з прав людини, вона ж кобила Македонського, і заперечувала проти відновлення моїх порушених прав. Ну і суд, безперечно, вчинивши, на той час ще не було визначення терористичного акту, а сьогодні можна з певністю сказати, що якщо правосуддя не здійснилося, то це є здійсненням терористичного акту. Ну і суд по вертикалі все повідмовляв у стягненні мені моральної шкоди. Там цнотливі пеньонзи були заявлені, здається, 1 мільйон гривень. Ну і живу я так, як Паніковський, без паспорта, приблизно, як я кажу, без того, який має бути мій паспорт, оскільки згідно положення по паспорт, книжечка діє, вона не має строку дії, вона закінчується там зі смертю людини, і ця книжечка частково обмежує свою дію, коли ви йдете до нотаріуса, а фотокарточка не вклеєна, там вам не посвідчать документи, або ви йдете в банк і вам не пропустять платіжне доручення, оскільки скажуть, що у вас паспорт вже не вклеєна фотографія і ми не можемо провести вам платіж. Що було і зі мною, що стало і підставою для звернення до тих органів, які на сьогоднішній день там мали це зобов'язання вклеїти. Ну і перша спроба, вона не вінчалась успіхом. Всі наступні спроби, а я додаю кожен раз 5 мільйонів, щоб не збитись з рахунку, скільки позовів пройшло. І от вчора було подано мною позов уже на 90 мільйонів гривень за порушення права на справедливий суд, на доступ до правосуддя. І в зв'язку з тим хочу вам сказати, що Общак порішав і, в принципі, доручив цю справу заступнику голови суду, щоб він знову, мабуть, таки зафутболив це все дійство. Але я другий раз вже знову залучив уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, оскільки він є належним процесуальним представником в розумінні статті 58 частини 4 ЦПК України. І тепер будемо повторно бачити, як уповноважений з прав людини заперечує про наявність моїх прав, і в тому числі і права на справедливий суд, а саме статті 6 Європейської конвенції з прав людини. Ну і рішення до сьогоднішнього дня не виконано. Ці перипетії йдуть з 2011 року. На сьогоднішній день існує близько там більше 2000, це точно, я не помилюся, рішень суду, яким відмовлено у відновленні мені порушених прав і відмовлено у стягненні моральної шкоди в основній масі, оскільки три перші рішення були на мою користь винесені, і мені навіть виплатили ті цнотливі піньонзи, які були по рішенню суду винесені, вписані в рішення суду, оскільки, чому я кажу цнотливі піньонзи, тому що суд не вирішив спір, а суд фактично продовжив тактику державного терору у формі катування, відмовою у здійсненні правосуддя і самостійно за власною ініціативою зменшив розмір відшкодування, замість того, щоб збільшувати фінансовий тиск на правопорушника. Саме в цьому історичному процесі єдиний процес в Україні, де держава Україна визнана правопорушником. І тому всі мої відносини з правопорушниками закінчуються з тим, що я з правопорушниками переговорів не веду, а звертаюсь до суду і тільки через суд захищаю своє порушене право і похідні від цього на справедливий суд і похідні від цього права. Таким чином, маємо те, що маємо. З 2011 року неважко порахувати, скільки пройшло років, оскільки мене як політичного переслідують, давлять на мене, там вже там приходять з СБУ передасти і розказують, що мені треба припинити подавати позови на державу до суду. Але я звертаю вашу увагу на те, що в державі Україна діє Конституція України, діє стаття 55 і 56 Конституції України, де людині Гарантується захист прав саме судом і відшкодування завданої шкоди саме державою Україна. І допоки це все працює, допоки Конституція не знищена, незважаючи на гвалт цього несповна розуму зеленого піонера, який її поставив чи хотів поставити на паузу, до тих пір я буду звертатись до суду і захищати свої законні права та інтереси. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.